Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я розповім вам історію про те, як я вирішила за декілька днів до поїздки в інше місто зробити собі цілу спідницю в етно стилі. Ось так вона виглядає в кінцевому результаті. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло, проте я дуже мало собі часу дала на те, щоб зробити таку спідницю. Ось, але я встигла. Для цієї спідниці я купила дуже багато пряжі. В кінцевому результаті я використала щось типу дванадцять моточків. Я покажу вам ось тут, як ця пряжа, як, як виглядає лейбл цієї пряжі. Ось, це звичайний акрил. Далі я думала застилізувати цю спідницю з ось такою моєю жилеткою, яку я робила дуже давно теж. Ось, вона теж, мені здається, дуже в такому українському стилі. А в мене немає навіть вишиванки, тому я дуже радію, коли в мене з'являється щось хоча б приблизно з цієї сфери, <laughs> якщо можна це так назвати. Ось. Тому я вирішила, що для цього образу мені конче необхідна спідниця в етно стилі. І взагалі я орієнтувалась на ось це фото, яке я просто знайшла у пошуку у Гуглі. Це була чи не найперша спідниця, яку мені видав Google. От, і вона мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобались чорні такі смужечки на самому низу цієї спідниці.
І ось стільки пряжі мені знадобилось. Отже, беремо пряжу, гачок і починаємо набирати повітряні петлі. Для себе я набирала сто десять повітряних петель, і якщо вам це підходить, то набирайте стільки ж. Але якщо вам це не підходить, то набирайте стільки повітряних петель, щоб охопити вашу талію. Але також зважайте на те, що ваша спідниця буде розтягуватись з часом, тож робіть трошки менший об'єм. В мене вийшло ось так, і продовжуємо плести нашу спідницю. Я плету сто десять стовпчиків без накиду поспіль. Це буде наш пояс. І ось така деталь в мене вийшла. І далі ми плетемо стовпчиками з накидом. Перше, що ми плетемо, це два стовпчики з накидом і додавання. В кінці ряду сто сорок шість стовпчиків з накидом. Десятий ряд ми плетемо три стовпчики з накидом і додавання. В кінці ряду сто вісімдесят два стовпчики з накидом. Одинадцятий ряд чотири стовпчики з накидом, додавання і в кінці ряду двісті двадцять сім стовпчиків з накидом. Дванадцятий ряд, останній ряд із додаваннями п'ять стовпчиків з накидом, додавання. В кінці ряду двісті сімдесят два стовпчики з накидом. Далі з тринадцятого по шістдесятий ряд ми плетемо без змін двісті сімдесят два стовпчики з накидом.
А на екрані ви можете подивитись, як в'язати ось такий охайний і гарний край з чорними смужками. І ось така спідниця в мене вже виходить. І для застібки я використовувала ось таку кнопку. Тестуємо, як застібується наша спідниця, мене все влаштовує і тому можна приступати до зшиття всього докупи. Отже, я складаю нашу спідницю лицьовою стороною всередину і зшиваю по краю. Але я зшиваю нашу спідницю не до кінця і залишаю трішки простору для того, аби влізла моя дупця. І ось така спідниця в мене вийшла.
І якщо вас надихнуло моє відео, то я дуже прошу вас поставити йому вподобайку, написати будь-який коментар під відео і також підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Дякую за підтримку і ваш перегляд.